Знайшла худі від Levi's з лінійки Gold Tab. Це чоловіча модель, але, як на мене, легко може бути унісекс завдяки своєму оверсайз крою, яскравий синій колір, вінтажний напис та якісна бавовняна тканина роблять цю річ дуже стильною. В оригіналі таке худі коштує близько 85 євро. Тож, якщо знайти його в гарному стані в секонді, це справжня удача. Капелюшок від Філіппо Картозі. Це італійський бренд, відомий своїми високоякісними капелюхами, виготовленими вручну. Історія компанії розпочалась у 1910 році, коли Картозі разом із сестрами заснував майстерню у Флоренції. З того часу сімейні традиції та секрети ремесла передаються з покоління в покоління, забезпечуючи неперевершену якість та стиль кожного виробу.